Казка про сміливого Марка і чарівний дитячий садок. Жив собі хлопчик на ім'я Марк. Він був веселий, любив малювати машинки і запускати літачки. Але одного ранку він сидів на краєчку ліжка і сумно дивився у вікно. "Мамо, – прошепотів він, – я не хочу йти в садочок. Я там нікого не знаю." Мама присіла поруч, обійняла Марка і сказала: "Кожне велике відкриття починається з першого кроку. Може, сьогодні ти зробиш свій?" Та хлопчик лише зітхнув. Коли мама вийшла приготувати сніданок, на підлозі щось тихенько зашелестіло. З-під шафи висунувся маленький блакитний дракончик розміром з долоню, з блискучими очима, як дві намистинки. "Привіт, я Дрімчик, охоронець дитячих мрій. Чув, ти боїшся йти в садочок?" Марк здригнувся, але кивнув. "А що, якщо ми зробимо це пригодою?" – підморгнув Дрімчик. "Ходімо в чарівну подорож до садочка." І перш ніж хлопчик устиг відповісти, кімната закрутилася, і вони опинилися просто посеред країни Малятії, кольорового світу, де будівлі були з кубиків лего, а дерева з олівців і фарб. "Це і є садочок, – сказав Дрімчик. "Тут живуть діти, які колись теж боялися, але потім стали відважними друзями." Раптом до них підбіг веселий ведмедик у фартушку, який готував чарівну кашу. "Привіт! Я каша Маша. Хочеш скуштувати ложечку сміливості?" Марк усміхнувся і взяв ложку. Вона була солодка, як мед, і тепла, як мамині обійми. Далі вони зустріли м'якого зайчика-художника, який малював веселки на стінах. "Бачиш, – сказав він, – у садочку можна творити все, що захочеш." Марк спробував намалювати сонце, і воно справді засвітилося. Я теж можу це робити, – здивувався хлопчик. "От бачиш, – засміявся Дрімчик, – у садочку не страшно, коли навколо друзі та чарівні пригоди." У ту ж мить усе навколо закрутилося, і Марк знову опинився у своїй кімнаті. Мама стояла з рюкзачком у руках. "Ну що, мій сміливий мандрівнику, готовий спробувати?" Марк глибоко вдихнув і кивнув. "Так, мамо, я хочу піти і знайти там своїх друзів. Може, навіть кашу Машу, зайчика-художника."
Вони разом пішли до садочка, і коли Марк побачив дітей, що будували вежу з кубиків, він усміхнувся. Один хлопчик махнув йому рукою. «Привіт! Хочеш допомогти?» Марк підійшов ближче і відчув, як щось тепле й знайоме торкнулося його кишеньки. Там сидів маленький Дрімчик і тихенько шепотів. «Я поруч, ти зможеш усе». І з того дня Марк більше ніколи не боявся, бо знав, коли поруч друзі, навіть перший день у садочку може стати справжньою пригодою. Якщо вам сподобалася казка, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал.